Доброго дня! До вашої уваги сьогодні вам покажу радіоприймач від виробника Rolton. Компактний радіоприймач, цифровий. Розпакуємо, побачимо його. В комплекті до нього йде ось такий ремішок, щоб його можна було там десь на руці тримати, і шнур для заряджання. Достатньо компактний, такий приємний на дотик, якщо ви бачите, в нього такий корпус, такий гладкий. Так, що він має? Він має ось таку кнопочку, це у нас написано ліхтарик. Ось такий ліхтарик. Тобто це така допоміжна функція, яку він має. Антенка висувна, SD-карточка, порт для заряджання, це гучність. Так, вмикається він через цю кнопочку. Натискаємо.
开机，蓝牙模式。
Так, зразу ж включається Bluetooth до нього. Тобто його можна використовувати як Bluetooth приймач, і ви можете прослуховувати музику з телефона або з іншого приладу. Далі натискаємо. Завантажується радіоприймач. Так, його треба налаштувати. Спробуємо зробити легку настройку, щоб... Так, це він поїхав донизу шукати першу частоту, яку він зможе знайти. Ну, на цій частоті нічого немає. Тут є перемотка вперед-назад, пауза. На цих кнопочках можна виставляти конкретну частоту, яку ви хочете.
По-нашому. Авалон.
Так, вімкнулась перша хвиля.
Твоя вода, твої правила.
Дуже чистенько ловить, ніяких
На нашому радіо.
Київ 107,9 FM.
помех немає.
Деталі на сайті нашерадіо.ua.
І звучання, як ви чуєте, достатньо гарне.
Наше радіо.
Наше радіо дуже гарно працює на цьому. Пошукаємо ще щось.
Так, ще 107,4. Теж гарно. Ніяких поміх немає. Гарне звучання. Ця ж сама частота на одну одиницю і вже гарно працює. Да, гарно ловить. Дуже такий компактний. Роз'єм для навушників є. В дорогу з собою брати. Це буде набагато краще слухати, чим телефон. Бо в нього таке приємне звучання.
蓝牙模式。
Так, далі він виключає. Ні, це він на Bluetooth переключився.
关机。
Дуже цікавий модель T1 Rolton. Заходьте до нашого магазину УкрТехзбут, купуйте ці радіоприймачі. Маємо, звісно, ще багато, але цей такий по своєму розміру і по качеству приймання радіоканалів дуже гарний. Дякуємо вам за увагу.